Xiaomi Mi дев'ять, ціна три з половиною тисячі по, в хорошому стані. Легкі-легкі такі косочки на корпусі незначні є. Телефон працює все швиденько. Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки двадцять ват. До речі, тут легкі потертості є. Так, по екрану легкі-легкі такі притертості незначні. Працює телефончик повністю чудово. Зараз показую інформацію про телефон. Так, про телефон Mi дев'ять, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять телефону, одинадцятий Android. Ось Mi дев'ять, шість гігабайт оперативної пам'яті. Е, в комплекті йде телефон та зарядний шнур Type-C плюс коробочка. Коробочку зараз в кінці покажу. Е, ось така камера, доволі гарненька. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Ось телефончик. Е, така сіра прикольна коробочка, гарно виглядає, до речі. Е, ось е, Snapdragon тут, до речі, вісімсот п'ятдесят п'ять, сорок вісім мегапікселів камера, двадцять ват е, потужність зарядки.